Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Сьогодні у нас агрогороскоп поливу рослин на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад складено за київським часом. І розпочинається прямо першого квітня, гарний час для того, щоб поливати рослини. Треба полити їх до шістнадцятої години, тому що наступний знак у нас близнюки, а це час стихії повітря. Рослини в цей час дихають. Тому, будь ласка, першого після шістнадцятої, другого та третього квітня не можна поливати. Ні, я, ні в якому випадку. Будь ласка, гарно полийте першого, а потім перерва. Але вже у нас четвертого та п'ятого і шостого до сьомої години ранку гарний час для поливів. Бачите, перерву ми пройшли, дали повітря корінцям, хай вони дихають, і знову ж поливаємо нашу розсаду або рослини в теплиці, в саду, на городі. І ось це гарний час буде якраз четвертого, п'ятого та шостого до сьомої години ранку. Наступний знак – це знак поливів без користі. Знак стихії вогню – це енергія життя, продовження життя. І обов'язково в цей період не треба хвилювати наші рослини, не турбуємо їх. Але якщо дуже велика необхідність полити, поливайте, але не під самий корінець, не під саму рослинку. І це треба буде робити шостого, сьомого і восьмого до шістнадцятої години. Поливи без користі. Але ефективні поливи вже почнуться восьмого після шістнадцятої години і будуть продовжуватися дев'ятого та десятого. Будь ласка, десятого ввечері, двадцять перша, двадцять друга година. Як у вас вийде, поливайте увечері для того, щоб уже наступної доби ця вода, е, якраз була ефективною для рослини, тому що далі буде рослини дихати. Дихати, а це дуже важливий процес для рослини. І тому, будь ласка, одинадцятого, дванадцятого і тринадцятого до дев'ятнадцятої години не можна поливати. Ніяких поливів не проводимо. Терези. Але наступний період дуже гарний. Як гарно все у нас божественно створено. Всі періоди один за одним дають можливість отримувати гарний результат завдяки тому, що ми використовуємо різні енергії чотирьох стихій. І отже, дивіться, у нас тринадцятого, після дев'ятнадцятої години, чотирнадцятого та п'ятнадцятого гарний час для ефективних поливів. Скорпіон, стихія води.
Знову знак стихії вогню шістнадцятого, сімнадцятого та вісімнадцятого до шістнадцятої тридцяти поливи без користі. Але уже в Козерозі вісімнадцятого після шістнадцятої тридцяти, дев'ятнадцятого та двадцятого можна поливати, поливи будуть ефективними. А ось час, коли треба зробити перерву в поливах. Це у нас двадцять перше, двадцять друге та двадцять третє до сьомої тридцяти ранку не можна поливати. Знак стихії повітря. Дихають рослини в цей час. А вже двадцять третього після сьомої тридцяти ранку, двадцять четвертого і, до речі, двадцять п'ятого ще до дев'ятої ранку можна поливати рослини. А потім знову у нас перерва, поливи без користі в знаці Овен двадцять п'ятого після дев'ятої години, двадцять шостого і двадцять сьомого до дев'ятої тридцяти ранку. Але уже у нас двадцять сьоме і двадцять восьме гарний час для поливів, ефективних поливів, тому що після дев'ятої тридцяти двадцять сьомого місяць буде в знаці Телець. Гарний час. Завершиться місяць несприятливим часом, несприятливими двома днями, двадцять дев'ятим та тридцятим квітня, коли не можна поливати рослини. Це знак Близнюки. Тому, будь ласка, двадцять восьмого можна навіть в кінці доби гарненько, добре зволожити ґрунт для того, щоб пройти оцей період, коли не можна поливати рослини. Ось у нас на екрані зараз весь аграрний гороскоп поливу рослин на квітень двадцять п'ятого року. Будь ласка, зробіть собі помітки для того, щоб ваші рослини були здорові. Від поливів дуже багато чого залежить. Ну що ж, ми бажаємо вам щастя, здоров'я, здоров'я вам, вашим рідним, близьким і здоров'я вашим рослинам. На цьому ми завершуємо наше відео. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.